Ти на каналі "Історія без нудоти", тут немає води, тільки жорсткі факти. Сьогодні поговоримо про Пилипа Орлика, гетьмана у вигнанні, який ще у тисяча сімсот десятому році написав Конституцію. Та ні, це не С Ш А і навіть не Франція, це ми, українці, перші. Сідай зручно, зараз буде коротко, цікаво і без жодного бла-бла-бла. Пилип Орлик – козацький старшина, близький до Івана Мазепи. Після поразки під Полтавою втік із Мазепою до османів. Після смерті Мазепи обраний гетьманом у вигнанні. І замість того, щоб шукати, де дешевше шаурма, він узяв і написав Конституцію. Так, так, ще у тисяча сімсот десятому році це перша конституція з чітким поділом влади, до Монтеск'є ще років сорок було. Конституція Орлика мала шістнадцять статей, там було про все: влада гетьмана обмежена, рада старшин контролює гетьмана, захист православ'я, заборона пияцтва серед козаків, і тут наші серця трохи затремтіли. Але головне, це був документ про незалежну українську державу. Орлик все життя мандрував Європою, шукаючи підтримки для незалежної України. Франція, Швеція, Османська імперія, навіть султани йому співчували. Але повернутися в Україну він так і не зміг. Проте його конституція – це приклад того, що українці прагнули свободи ще тоді, коли про це інші навіть не мріяли. Пилип Орлик – наш гетьман, наш герой і наш перший законодавець. Пилип Орлик був не просто гетьманом-емігрантом. Він був візіонером, написав Конституцію, коли Європа ще тільки пила каву з турками. Його ідеї – це ще один доказ, що українці завжди мали розум, амбіції і державницьке мислення. А як думаєш, якби Конституцію Орлика втілили в життя, якою була б Україна сьогодні? Напиши в коментарях, читаю все. І не забудь підписатись, бо тут історія без фігні.